Привіт! З вами я, Olivia. Я опять знімаю мангу. Не знаю, чи вона вам нравится, чи не нравится. Ви, короче, дивіться. Якщо нравится, лайк і підписка. Не нравится, коментарій. Ну, і якщо скільки буде коментарів, стільки. А скільки лайків, стільки і коментарів. Подивимося, кому нравится, кому не нравится, що я знімаю. А якщо ви хочете щось додати, то пишіть в коментарі там. Тільки ви там напишіть, що хочете, щоб я знімала. А щоб не хочете, то там щось інше пишіть. Тільки щоб було все одинакове всіх. Ну, не знаю, якщо вам щось там нравится. А ми будемо продовжувати. Це у нас уже розділ третій. Називається манга "Ув'язнена з головним героєм горор-гри". Тут вроді далі немає. Бачите, тут не продовжується. Тут їх, мабуть, три штучки тільки. Я два розділа прочитала. А воно, мабуть, ще робиться. І це я зараз читаю третій. Як третій прочитаю, ми продовжимо іншу мангу. Будемо читати. Проте буде вже, це вже третя буде манга. Це друга манга. Ув'язнена з головним героєм хорор-гри. Це друга манга. А оту тут то перша. Це сама перша манга в мене там на каналі. Не хочу вас задержувати. Ми починаємо читати. Все, вдох, видох. Зазвичай, коли голодуєш, люди не помирають одразу ж. Але у маєтку Лідберг, якщо рівень твоєї ситості зменшується, то ти помираєш у той же момент. Іншими словами, тебе чекає миттєва смерть. Відмовляюся. Але ж хіба не краще підкріпитися? Усе ж таки ми маємо знайти кімнату правди. У цьому немає потреби. Точно, він же ж він не довіряє мені. Тепер ще й має роздратований вигляд. Ці слова здалися саркастичними. Чи мені здалося, але йому дійсно варто поїсти.
Якщо не хочеш, вночі я проберуся у твою кімнату. Збожеволіла. Тоді, поки ти спатимеш, я збираюся схопити тебе. В уяві Шарлотти. Зв'язати та силою відкрити рота, щоб нагодувати. Ти дійсно не у своєму розумі. Якщо не хочеш цього, можеш піти за мною добровольно. Є одна річ, яку я була упродовж життя, набула упродовж життя. Незалежно від того, ув'язнений чи ти чи насильник, твій живіт буде завжди набитим. Невже мої залякування спрацювали? Йде за мною, навіть не заперечуючи, хоча й вираз його обличчя має не найкращий вигляд. Не хвилюйся, Дідріху. Їжа тут насправді смачна, але навіть якщо тобі не сподобається, ми маємо вибратися звідси. Я справді ненавиджу таких, як ти. Як прикро, а мені от подобаються люди, схожі на тебе. Ми точно туди йдемо? Звісно ж. Хоч і розумію, чому він сумнівається, але я ніколи не губилася в цьому маєтку. І все завдяки цій мапі. Мапа. Після потраплення в цей світ я навчилася використовувати вікно системи для своєї зручності. На мапі є позначки з місцями розташування їжі, предметів типу зброї та монстрів. Отже, вона становила в пригоді, коли треба щось знайти або ж уникнути монстрів. Сталевий розум активовано. До цих слів я теж уже звикла. Було б добре, якби система могла показати мені, де знаходиться порошок, або ж кімната правди. Ми прийшли, Дідріху. Це їдаль. Ох, дідько.
Схоже, в нас новий гість. Сталевий розум активовано. Третя глава. Нумо, тільки спробуй доторкнутися до нього. Я в той же момент уб'ю тебе. <laughs> Уже придумав? Передумав? Слушна думка. Ти достатньо розумний для того, аби зрозуміти, що я тобі кажу. Чому ти все ж таки тут? <laughs> Тепер, коли монстр пішов, їж скільки задумається, Дітріху. Якби я не була поряд із ним, замість того, щоб їсти, Дітріх, імовірніше, знепритомнів би, намагаючись битися з монстром. Що ти задумала? Задумала? Я просто даю тобі змогу наїстися. Запитаю по-іншому, чому ти така добра? Мені просто здається, що ти зголоднів. Це не має мати... Господи. Це не має мати жодного відношення до тебе. Це не має мати жодного відношення до тебе. А я вирішила, що тепер має ти впав мені в душу, розумієш? Ха. Тоді, аби запевнити, що перейматися ні про що. Перейматися ні про що. Я просто зникну з цієї душі. Ні. Ні. Ти вже привернув мою увагу. То й маєш поїсти. Тож маєш поїсти. Що ти маєш? Ха, а ти справді товстолобова. Лоба, товстолоба, чо? Але якщо при... Да. Класно. Але якщо прямо зараз не поїсти, дійсно зникнеш. Пробач мені. Я ж не кажу тобі просити вибачення. Усе ще злий, але ж я перепросила, може, усе ж таки поїси?
Якщо зроблю, це відчепишся від мене. <laughs> Так, я більше не стану докучати. Ситість 30, ситість 40, 50. Добре їсть. Ситість 70. Чому ти продовжуєш дивитися на мене? Ах, один погляд на те, як Дідріх їсть, робить мене неймовірно щасливою. <coughs> Я краще піду, оскільки виконав твою забаганку. Сподіваюся, більше не затримуватимеш мене. Добре, добре, можеш йти. Я добре набила його живіт, щоб він не має померти найближчим часом, так? Ситість 100 із 100. Одного разу в грі теж випадково довела себе до голоду та померла. Можливо, у цьому й полягає причина, з якої так хвилювалася за нього. А це що? Система була оновлена, додані нові можливості. Нова можливість. Бажаєте перевірити здібності Шарлотти? Так? Ні. Здібність Шарлотти? Чи було щось подібне в грі? Спершу просто перевірю. Здібність Шарлотти. Здатність контролювати невеличку кількість монстрів має побічний ефект. Здатність відмити вікно до блискучого сяйва. Здатність оберіть соус до стейка. Вустерський соус, гірчичний соус, соус Шарлотти. Що це все таке? Відмити вікно та обрати соус для стейка? А? Цікаво, що це за здібності під марками зі знаками питаннями. Гадала, тут буде щось корисне, але всі ці здібності якісь незначні. Уа! Я виснажена. Не думаю, що взагалі хоч колись використаю цього настільки жалюгідне. Такої думки я була, поки не настав той день.
Місія Шарлотти. Атакуйте та здолайте Дідріха, так, щоб його той і не поворухнувся. Успішно виконання наблизитися вас до здібності Шарлотти. А ну, Дідріхо. Прийма місію, у разі відмови вам не буде нараховано штрафне очко. Так, ні. У, а. М. Все. На цьому будемо з вами кончати, тому що тут більш немає. Бачите, воно тут не нажимається. Бо тут тільки три розділа. Ну і коротше, на цьому я буду з вами прощатися. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, своє мнение, свою думку. А на цьому все. Пока-пока.